Та не треба нічого знімати.
Чого?
Це ми воно тобі не.
Охрана.
У нас нема з радіатора шлангу.
Охрана. Так, жнива це хорошо, но ремонти тоже должны быть. Значить, що у нас? Ну все, що у нас. Така одна ситуація і там, он, якщо видно, далі не видно. Трохи пустив сльозу радіатор. Щас відкрию кришку. Поліземо з другої сторони до радіатора. Покажу, як забивається в кейсі радіатор. Так. Трохи камерою покрутив. Ось касета радіаторів, ця з другої сторони. Оце наскільки забивається радіатор за всі жнива сої на комбайні. Оце ось. Тут усе світиться, а цей дальній угол трошки залип. Ну а залип він через те, що він там трохи внизу мокре. З тієї сторони він з верхнього бачка десь трохи пустив сльозу. Ну а ці радіатори ось. Який це один масляний, а той далі кондиціонерний.
Так, Жень, давай будемо щось робити.
Нормальні. Так, давай будемо розбирати. Що, ми будемо, значить, знімати радіатор. Будемо витягувати радіатор, заберемо додому, підпаяємо. І якраз знімемо ту ступочку, замінимо подшипник. Подшипник уже прийшов. Так що зараз будемо розбирати. Прийшла така охрана.
Ось що.
Да. Будуть зараз допомагати, да? Або мішати. Балбеси малі. Все, зараз покажу, як ми це робимо. Бо я думаю, багато кому буде інтересне це устройство, що там робиться. Зараз все покажемо.
Радіатор зверху відкритий.
Не знаю. Так. Пройшло буквально півчаса, не більше. Можна було засікти, ну не додумався. Саме довше, мабуть, було знімати капот. Скинули воздухан, вихлопну, патрубок впускний, провірили люфт на турбіні заразом. І все, відкривається капот і все ясно. Отак ось засмічений мотор після сезону роботи. Ось доступ до радіатора. З цієї сторони не забуваємо відкрутити. І там зсередини. І тут дифузор. 4 болтика по боках. І все. І ось.
І береться він отак за кишки і витягує.
І ось.
Блядь, важкий.
Не важкий, його треба з подушок зірвати.
Ага.
А давай. Щас.
Щас поставлю. Давай, може, я зразу. Так, диви.
Тепер куна треба.
Злазь.
Ти стить.
Злазь, злазь, хай стоїть.
Та підожди. Йолки-палки.
Нормально.
А куди ж ми його, Женя, пустимо?
Туди.
Сюди?
Да. Давай.
Та що ж давай, він тебе звалив, він важчий, чим ти.
Подожди. Ну я ж його так спускав.
Давай ти мені подаси.
Ну давай.
А як ти мені його подаси?
От так ось дивись. Раз. Перш, давай на дві. Два. Держи, держи, держусь, не бійся. І ще давай на дві. Ой, три. Крутимо. Давай я положу.
Пробку з радіатора. Та нехай лежить стоїть.
Щас візьму. Так. І отак воно все дуже легко, дуже швидко. Все знімається. Ми, звісно, вже це робимо третій раз, то для нас трошки швидше. Ну, і перший раз це було дуже швидко і легко. Нема тут нічого важкого, всі болтики крутяться, до всіх болтиків підлазиш гайковертом. Рожкові ключі майже не використовуються зовсім. Так.
На класі, ти вже виключив?
Ні. Десь отут він у нас слинив. Зараз поїдемо, пресуємо. А може і тут. Ну.
На класі легше знімається, 2 дні зняти, а тут півчаса.
Да, 2 дні, лебедка. Дуже багато розбирати, ну, на домінаторі. Ви будете писати так. Так. Ну і все, скидаємо дифузор. Одне, що саме паршиве, що ми сьогодні вчудили, це ми не взяли з собою воздуходувку, нема чим обдуть. Треба було б почати усю цю процедуру з очистки. Ну, у нас нема чим. Ось дифузорчик.
Так що будемо все вичищати перед складанням. Отак от. І тепер у нас є доступ до оцього. Ось. Щас трошки нижче спущусь. Підождіть. Ось дивіться на шківок. Ось така неприємна ситуація.
Так він там ще рідний стоїть.
Ну, щас. Ну, то рідний, звісно. 4,5 тисячі мотогодин. Щас
Крильчатку зніме.
попускаємо ремішки. Це тут ось така ступочка, проставка. Тут стоїть такий двох- чи трьохрядний підшипник, як ступичний. А помпа стоїть окремо, ось вона, ось помпа. Ну, до помпи я не знаю. Хотілося б і провірити, ну прокладки в нас нема.
Там нове все, не нове.
Подивимося, може й поліземо. Ремішок підходить за Audi A6. Тут должен стоять 8 ПР, а по цьому розмірі за Audi A6 тільки 6 ПР. І все. Підходить аж бігом. Щас попускаємо і їдемо перепресувати подшипник і перевіряти радіатор. Підшипничок купили оригінальний 220. Та покажу пізніше.
Дай, Жень.
Так, ну і ще 5 минут. Тепер отакий доступ. Там ти й житимеш тепер. 4 болтика і ступочка ось. Зразу 4 болтика вентилятор знявся. Шківок оцей просто надітий. Ось один. І ось другий кондиціонерний. І ще плюс 4 болтика открутилось оце. І щось я дивлюсь, тут ступочка оця ось на болтові. Он він. І подшипник. Ну він ще новий, ще побігав.
Це Паша Арпенчик коментарі не почне сьогодні. Чи завтра.
Та хто знає. Отаке воно чудо. Оригінал 30, заміна 12. Ну а подшипничок 220. Їдемо, пресуємо і складаємо. Поки погодка така не дуже, вже пару днів є свободних, поки люди підремонтують машину. Ну і ми вирішили підремонтувати трошки, глянуть комбайна. Кинули тільки що йому фільтр воздушний новий. Може, топливні підкинемо ще. А що, ще я піду палець поміняю, да, в жатки?
Він тобі нужен.
Та поміняй, щоб не цокотів, бо так противно.
Поїхали додому, він без нього робитиме. Вечором приїдемо. Давай заливати солярку.
Давай. Та щас заправим, да. Так, щас візьму, мабуть, гайковерт.
Для чого?
Підем. Та підкину палець той.
Женя, ну що ти там?
Щас ось в жатці випав у нас був один палець. Ага, ось такий почіпничок там стоїть. Та давай випадай. Отакий ось там стоїть підшипничок. Мехіко на ньому написали. 60 38 12 ДУ 8А. Такий ось. Може, комусь буде потрібно. Підшипничок там стоїть. І випав у нас у жатці отакий ось палець один. Він противно цокотить без нього. Чи може він обломився? Антифрізу ось злилось 25 літрів. Зараз я з допомогою гайковерта його бігом туди установлю. Ось тут воно під оцією кришкою заховане. Отакий один палець десь. Ага, ось нема. Зараз відкрию кришку, подивимося, що от цокотить противно. Ну і все, будемо складати все остальне. У кого ще нема такого помощника, купіть обов'язково. Не переживайте, болтики потім найдуться, поставляться. Так. От така тут система. Так. А пальця нема ось тут. Він просто шплінтик там он остався. Він є. А сам палець десь потерявся. Десь він випав. Ну та щас всередині нема. Втулочки ще трохи побігають. Ще нормально. Щас палець ставимо і їдемо. Так, та що, вже 19:32. Ну, день той самий. Склали. Вже нічого не видно. Програлись, звісно, довгенько з радіатором. Підшипничок той перепресувався нормально. Там все чітко, а з радіатором, звісно, трошки прийшлось повозитися. Ну та нічого, зробили. Поки запаяли одну тріщинку, ще знайшли дві дірочки. Поки чистили, знайшли, вичистилось, так що поки все до ума довели. Старе є старе.
На машину закричав.
Та туди не доліта пилюка. Ото таке, та і все. Зараз будемо заводити, бо завтра в бой вже люди ждуть.
Так що вже не буду показувати вам, як ми там все поскладали, бо нічого не видно. Бачили, яке розібране, зараз таке саме, тільки й того, що ціле. Так що ну це і не всі поломки. Ще в нас случилась була одна біда. Це вже поламали ми. Лампочка на ручник не робить і проїхали трохи на ручнику, спалили колодки. Так що домолотимось трохи, закінчиться жнива сої і прийдеться знову лізти розбирати тормоза. Ну, цього я вже показувати не буду. Про це відео вже було. Так що на цьому все.